Напрямок найбільший ворожий штурм за останній час. Понад 20 одиниць ворожої техніки та й сотня російських піхотинців. Наші бійці згадують, як відбивали штурм, як горіло все, і як застосовували всі засоби, щоб зупинити ворога. Наступ зупиняли луганські прикордонники, та гірсько штурмова та 54 та механізовані бригади. І з бійцями, які відкинули агресора, поспілкувалася Софія Чолес. Курява на дорозі, а потім дим від влучання у техніку вогонь. Те, що найчастіше чую від бійців, які згадують про цей штурм. Була інформація попередня, щоб всі були, звісно, на готові в увазі, що можливий наступ, можливий механізований наступ. Він для мене почався з того, щоб десь приблизно до обіду була тишина, ні ворожі, ні дрени не літали, в принципі, так, ні артилерія не працювала. Потім в один момент почали дуже активно працювати їхні впливі дерени, дирени зі скидами, почали закидувати всі позиції і почали дуже активно працювати гради. Десь хвилин 15 працювали безперестанку. Понад 20 одиниць ворожої техніки та сотня російських піхотинців на ній те, що побачили у камери дрона, пілоти на цьому напрямку. Ми спостерігали штурм, тобто здалеку побачили, що рухається велика колона техніки, прямо суне через поля в нашому напрямку. Їхали два танки і ззаді два бехи з піхотою. Я зразу по першому танку, щоб зупинити колону, відкрив вогонь, запустили ракету. Було попадання, але танк був тільки пошкоджений. Перший танк в колоні. Цю ціль взяли одразу декілька розрахунків протитанкістів з різних бригад. Пілоти дронів очікували. Тобто і 109 й батальйон, і 10-та штурмова, і 54, – всі дуже гарно швидко відпрацювали. От у нас по центру рухалось з 13 тринадцять одиниць техніки. Ну попереду борзійшов в танк. З хорошим ребом підлетіти було неможливо фактично до цього танка. Артилерія, протитанкісти ну, почали розбирати максимально, ну, щоб зупинити їхні просування. Я намагався заплатити танка і так дивився на нього. Це все. Я вже його взяв в сіль, вже його львів, і він побачив, і він кинув обманки дими. І після цього він пропав у мене з радару, тобто я його втратив. І дивлюся ззаді нього їхала БМП. І Я думаю, о, вона мені так світилася. Яскраво чудово. Після цього зробив постріл. Та й все вже більше ніколи не їхала. На момент нашої розмови Соловей все ще на позиціях, тих, з яких декілька днів тому вражав російську техніку. каже той постріл була його перша підбита ціль з джевіліна. Там перший стояв танк по ньому. Прильот, удар, потім стояла БМП, прильот, удар. Потім стояла ще щось, якесь масалегаті. МПЛБ теж прильот, удар. Що? У нас зразу третя одиниця згоріла. Четверта моя теж вже стоїть і піхота вроссить. І все. і почали зразу піхоту там не клас. Потім оператор помічник мій перезарядив ракету. Я зробив дивій постріл, ракета на жаль, впала. Він знову перезарядив, я зробив третій постріл, і вже цей танк що їхав перший, він або поїхав наперед в посадку, або розвернувся і втік. І за ним був ще один танк. Я по саму дивому танку зробив постріл, впав, танк загорівся. Колона зупинилася, їх добили підвіде ранами, допомогли піхоті нашій. Вони до наших позицій не доїхали. Ми як один організм всі. І коли пішов в турні наступ, я думаю, йому звідки ті ракети взялися, почали всі. Зі всіх стволів лупити типу, по них. Воно все просто горіло. Прикордонник каже, таке відчуття, що в ту мить не відпрацювала лише наша авіація. Усі стволи, важка техніка, пілоти рушили на відбиття. Трепетно, це, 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 це знається, це коли типу її страх трохи. Ну, в плані, всі ж бояться, що от їдь. А з іншого боку, такого давно не було, зі такий капець-двіжуха. От ще ща, ща буде робота. Типу, от підвезли нарешті. Чітка координація, злагодженість та готовність те, що допомогло зупинити противника. Нині ворог не припиняє спроби йти на штурм на Сіверському напрямку. Зустріти їх так само. Наші бійці готові. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон Єдині новини.